Але видиш, ти так то досліджуєш, а Свята мені оде каже, ну як то, як то мой, чого наша та Марунька каліка, що вона жила, писала сі Библію, бабина сестра була баба Винник, прабаба моя, ніби прабаба відти, де Марусі Груба. Чого то то?
Ну, та бо то та по чоловікові вже Винник.
<clears throat> Ні, баба була по дівочому Винник, а по чоловікові Ковальчук. Прабаба моя, прабаба, яка умерла, що мені було дев'ять років, дев'ять років, то вона сі писала Винник по дівочому, а сюди пішла за діда, за вдівця, за Ковальчука. А сестра її каліка була Библів, Марунька то та. І чого я казала тобі, я не знаю, яким чудом нам той Вальдемар фамілія. Вони теж там Библію, ні? Чи як він сі пише? <clears throat>
Котрий Вальдемар?
А сват он де Піхманчин. Щось його мама все сі з нами родичала, все до нас приходила. От я, видиш, що то теж не пам'ятаю. Он де моя баба, он той малиновий хрест з білим, то моя баба Ольгі.
Та, а ну, а чого ж на якусь табличку не дала? А ну, чекай, бо так. Коло кого вона?
Лілька, ти знаєш? Дивися, то, то моя Марунька, треба прийти, а то тут во, коло Маруньки.
Чекай, яка Марунька?
Марунька, калічка то та. Бабі Ользі сестра. Ну, а ти що?
Я не пам'ятаю. А в котрім році вона вмерла?
Лі, ну як же не... Вона умерла, я сі вчила на першому курсі.
Ну, то я її де пам'ятаю.
Ну, та чого не пам'ятаєш? А, ба як же ж, мама прийшла, то я мама прийшла в Дубу, так я пам'ятаю від п'ять, від шість років, а ти не пам'ятаєш? Дивися,
А ну, чекай, то хто вона була тобі?
баб, отої баби, баби Магди, сестра.
Ні, то є Ольга, так?
Ні, то не Ользі, Ользі на новім цвинтарі, то є баба Магда, яка вмерла, як мені було сім років. Дев'ять мені було років.
То о, твої мами?
Мої баби Ользі мама.
Ага. То ти так називай. А ну, ім'я, фамілію, що пам'ятаєш? Із котрого року, якщо пам'ятаєш. Чекай.
То та моя баба Магда, то є Винник Магда, вона родом відти, де Марусі Груба. Так, відти, а тут пішла за Ковальчука, за діда в дівці.
Никола? Він?
Никола, ну так, Никола.
Ага.
Баба пішла за вдівці. То баба Магда оця родом відти, де Марусі Груба. Але Свята каже, дивися,
Добре, то чекай, то у них діти були?
був Никола у них, але то не той дідо клав хрести, то ще тато того діда клав хрести. Розумієш? Не цей дідо клав хрести.
Ти мене запутала.
Запутала я тебе. Ну то не цей дідо клав хрести. То не то клав баби Магди, що пішла за того вдівці, то того вдівці тато клав хрести.
Угу.
Так, Никола.
Йо-йо, так?
І тогди їм, бо в них не було діточок, і тогди вродився Никола.
Не...
І баба пішла, баба Магда пішла за того Николу, і вродила, і вродився Никольцо, і баба Ользі. Але Никольцо загинув у перші дні війни, дійшов до Чехів.
вісімнадцять років його забрали на війну, і він перші дні війни загинув. То він у школі, що вони загинули е, на війні, то він був другий, Ковальчук Микола Миколайович. Як, на, як так заходити, тут був з правої сторони кабінет Євдокії Нестерівної. То так стенд був, і так на стенді там висіло. Але Свята Цінівка каже, ну Ліну, як ми не дослідили?
Добре, ну а тут хто?
А Марунька то баби Магди сестра. Ну, але дивися, я, каза, я кажу, що вони рідні по татові.
Рідна.
А Свята каже, по татові не може бути рідні, бо баба сі писала винник, так як сі математик пише. А Марунька сі писала Біблію. Світка, а Свята Цінівка каже, що вони були рідні по мамі. І я, я дуже пам'ятаю, бо то, знаєш, що я запам'ятала, то то не пише, бо тато тоді воював дуже.
Ну, а відки знаєш? А відки... з-
І я дуже запам'ятала, що поховали бабу коло Маруньки. То баба, баба, знаєш, яка була, то вже мали де місці поховати, то ж коло Маруньки. То я дуже за то пам'ятаю. То я тако, як кошу, то я теж все так тут прокошувала, тут коло Маруньки, не знаю. От цей хрест.
Чекай, то що тут прабаба?
То я десь прийду, так, на Американі. Так. Я не знаю кілько, видиш, але я не була ні раз. На тім я ходила тут ні.
Чекай, ту Марунька, а ту?
Марунька, так. А тут баба Американі. Так, Лілька, так.
Ну, але ти мені колись показувала десь хващок десь.
Ніколи у світі, Люб. Та що ти, та Свєтка моя навіть знає. Свєтка каже, та я знаю, як. Всі знають тут, во, Любко. Я, ні, я лиш за то, може, запам'ятала, що баба Ользі дуже воркотіла. Знаєш, як тата називали черешеньку.
Угу.
Ого, то вже не було де місця, аж тут.
Угу. То я собі також, що то напроти того.
Та так баба була погана, то то дуже. А он диво так, то ті бубневі горішні, то ти долішні, Бонзикові, Лахманець Іван, Магдалина, Магда.
Ту бубневі? Ну-ну. Ага.
Тобі скажу, Марунька, а ну то може Свята пам'ятає, Цінівка, Марунька вмерла, знаєш, що я пам'ятаю?
Літо.
Я була на першому курсі. І я прийшла, і дівки кажуть, е, Літко, то якась телеграма прийшла, якась Марунька вмерла. І в мене дуже лице було в прищах, я дуже то запам'ятала, я дуже довго в долині чекала, у мене такі чиряки по лиці. І я коли прийшла, йшла додому з городів, то вже стояли з патрелицями під вікнами, уже ксьондз справив у хаті, так? Уже під вікнами, як то стоять, знаєш, як похорон йде. І я прийшла така страшна, така чиріки, лице фіолетове, таке борочкове у тих гнояках. І дуже всі люди на мене сиділи, так, знаєш, зразу всі так на мене реакцію. Я дуже то запам'ятала. Я навіть не пам'ятаю, який то був місяць, але то була зима і було дуже холодно. Баба пам'ятаю, сьомого грудня, а Марунька, коли не пам'ятаю, то, може, вже Свята Цінівка пам'ятає, якби її запитав, не пам'ятаю.
Ну і що, і зараз та її то та баба?
А який рік? Га?
За нею баба вмерла?
Та, я не знаю, чи за нео, ну, певно, але я знаю, що ту поховали, бо баба Ользі, а вже не було де місця, аж там упхали. От я то, то дуже пам'ятаю, так.
Угу.
Сто процентів.
Ну, а слухай, а скажи мені, то вона що, жила з, з, з мамою, так?
З нами, ба я з нами жила.
Ну, чого я її не пам'ятаю?
Від маленької вона бабина сестра. І вона маленьку пасла десь послужила, у когось пасла корови, і бігла за коровами і впала на колючий дріт. І вона дістала на око більмо, вона не виділа на одно око. І вона так сі не віддавала, так вона з нами жила, мама сі віддала, то вона бавила нас маленькими, так? Але так на око не виділа. І мама з бабою садили на городі, щось робили, так? А тоді трубіло там у Ріпному, там п'ята година, якась там трубіло. І баба каже, вже, мама, п'ята година вже трубити, що так, люди корови женуть, а вона мала прийти на город, аби корови гнати, так? Не йде, Марунька приходить, а вона повністю, Боря в колисці малий реве, а вона, бідненька, повністю спараліжована, повністю. Мову відібрала, і руки, і ноги спараліжовані, і побігли по Наташу, і Наташа дала якийсь укол, Івахненкова, і ліву сторону попустила.
Івахненко.
Ліву, і казали, добре, що ліву, бо там, що там серце, туди казали. І дало трошки мови. От вона тако казала, от ми її розуміли, оцю тєти, хочу пісяти, якось сказала, хочу стіти, оцю тєти. То ми розуміли, хтось не розумів, вона так на тім. Я навіть пам'ятаю, як шарова блискавка до хати залетіла, у нас Борько у бамбетли була, Борька був малий.
Угу.
Так, і так сліди були попалено, і тоді ще була піч, і під піч блискавка залетіла, то вони двоє були. Ну, вона так з паличкою ходила, миски мила.
То вона була з Борисом туди в хаті?
З- е, ну, ж як шарова блискавка, вона вже була спараліжована, як залетіла, але Боря був маленький у колисці, який спараліжувало. А той, а Боря вже вона був з більшеньким, як блискавка залетіла, і вона так собі з нами жила, і дуже, ну, ну як, привикли до неї були, ні, так.
Я її не пам'ятаю.
Вона маленька така. Ну, десь, ну я шістдесят восьмого, в кілька років, шістнадцять, наприклад, мені було, так? шістдесят вісім плюс сімдесят вісім, вісімдесят, і десь вісімдесят четвертий рік був, так, як вона померла. То кілько тобі було?
Та десять.
Ну, то могла спам'ятати, бо...
Ну, але, але видиш, якось так.
Так, так, я, я дуже запам'ятала, як е, тато твій привів маму, як ми клали стайню. Тато маму привів перший день, вона була в кремплінових червоних споднях. То я тут, то, видиш, я так, ну, врізалася в пам'ять. Так. На хресті так пише: «Сей крест соложил Василь Ковальчук і його жена Марія, тисяча вісімсот вісімдесят третій г. Навіть не р, а г.
Третій чи восьмий?
Во, третій, тисяча вісімсот вісімдесят третій г. Так? Ну, дивися, ну, баба такого казала, що е, то клав дідо, ну, прапрапрадідо якийсь так, щоб не мали діточок. І потім народився мій тато Микола, баба казала, так? Мій тато Микола, так? І за того Миколу пішла моя, Микола був удівець, І за того Миколу баба була дуже бідна моя, прабаба моя, там, де Гринишині жили, так? Там же тепер нема ніякого коло хати, ні клаптика землі, ні нічого, були дуже бідні, так? І то та моя баба Магда пішла за цього вдівці, за Николу, за сина того чоловіка, що клав хрести, за Василя, так? А Василь не мав діто, дітей і клав по селі хрести. Ну, я не пам'ятаю, чи сім, чи дев'ять хрестів він поклав у селі, так? І тут во, він поклав коло своєї хати хрест у городі. Ну, той Василь,
То, а в нього, е, у них дітей не було чи помирали?
от не було... А я тут, Лілька, не пам'ятаю, рибочка, так, чи не було, чи помирали, то я вже тут не хочу брехати.
Не знаєш. Угу.
Я знаю, що у когось дуже багато дітей повмирало, але я не пам'ятаю, чи то у баби Магди, ну знаю, що у когось дуже багато дітей помирало, так? І баба прийшла, баба Магда, прабаба моя, яка померла, що мені було дев'ять років, то вона прийшла сюди за того Николу. Теж Никола був удівець, так? І народила Николу і бабу Ольцю. І Николу вісімнадцять років забрали. І той Никола помер від скруту кишок, був у дікому церкві, грав на скрипці по весіллях, то він помер молодий, то лишилася моя баба Ольдзі, а Миколу забрали на війну, і в вісімнадцять років його забрали. У перші дні війни він помер, не дійшовши десь до Чехії, туди під Чехію дійшов, так? І то його...
І що, дістали картку посмертну, чи що?
Е, ні, був тут, я забула, котрий був, баба тоді розказувала, дістав, навіть каже, що казав, що вуйку чи вуйку куля летить. А хтось мені каже, то не можна було увидіти, що куля летить. Ну, я знаю, що баба розказувала, що той казав, вуйку куля летить, і то та куля його і була. Так баба мені розказувала, на кілько то була правда. Ну, хтось потім каже, то не видно, як кулі летить. Ну, коротше, щось видів, і то, коротше, до Чехів не дійшов, то тоді були теж радянські часи, бідували, то баба тоді казала, що можна було поїхати, де він є, десь там меморіальна дошка, дошка то та де він там похований десь. І він там, я дуже пам'ятаю, що так все.
Та ти не знаєш, з якого він року?
Ні, ні, Лілечко, я не пам'ятаю, чи він старший, чи баба була старша, але, ну, дивись, баба з двадцять восьмого, так? З двадцять восьмого баба, то баба, так, тридцятий, сороковий то було дванадцять років, сорок перший тринадцять років, так?
Ольга, та?
тринадцять. То значить, він був старший. Бо коли війна почалася, бабі було тринадцять років, а його у вісімнадцять забрали, то значить він був старший. Бо його вісімнадцять років. І там пише, вони у школі на другому поверсі був стенд, тепер його, певно, нема. Вони загинули в перші дні війни. То йому було вісімнадцять, то він був десь від баби старший на п'ять років, так приблизно. О, то, то, то.
Баба була дуже добра, прабаба була дуже добра, боже, яка баба була добра. Баба мала таку чорну широчезну спідницю, брала вісім гривнів пен... вісім рублів пенсії. А вона коштувала кілька, і так все пам'ятаю, як таби тата заглаєте, аби що тато зробив. Баба так ту спідницю піднімала, і ту була десь так кишенька, і баба все бідненька на вино давала. Баба була дуже добра. Баба Ользі вже така не була, баба така була більш така. А баба Магда була дуже добрезна, дуже маленька, така маленька, така була худенька. Дуже була добра. А ще знаєш, дідо як клав хрести, то коло кожного хреста садив липу. То коло нашої хати така липа була коло хреста, то баба моя робила в Ріпному і наймили трактор. Я не знаю, кілько мені років було. Наймили трактор. Ну, липа була просто. То тако, як ти вже виїздила з книжівського поворота, з книжівської зупинки, то вже було видно. То як хтось до нас ішов, то казали, там, де найбільше дерево у селі. То ми малими, то була піч, то як тако вітер гриміло, блискало, бо як вітри, то ми малими сиділи на печі, то ще той комінь такий був, і ми там за комінем сиділи. То просто, ну, чесно, таке дитинство, то цілий стрес, так? То ми просто страху там цепеніли, всі люди як тікали, то всі тікали під липу, бо то просто було, я ще такого дерева не виділа, чесне слово, кілько я жию. І тоді приїхав трактор, звідкись, я не знаю, і з бабою робив чоловік, так? І на, набили клямрів, він поліз, прив'язав трос там до липи. І бензопилами підрізали, які тоді бензопили були. Лілька, я то, то так пам'ятаю. Трактор як дьорнув, і трос під самим сіверхом уриває. А тоді ще Марунька жила. Так. То я пам'ятаю, що ми Маруньку вивели туди, то вже панишачка жила, вже вивели туди, де до панишачки йти так, а липа лиш так на город, на хату. А то липа, хрест і хата. То навіть потім казали, що просто, може, не впала за те, що хрест не дав. І липа тако сі махала на хрест, на хату, ми вже всі, Боже, плачемо, Марунька вже там, то та. І стала липа. І хто тепер поліз, яка липа підрізана? І той чоловік знов поліз, знов прив'язав той трос, і тоді вже як трактор рванув так на городи, то, ли, то пів села було коло нашої хати. Видиш, як би то та, хто тоді мав фотоапарати чи що? То як та липа впала, то просто глине по роки, а діти як мавпи. Діти школи, всі діти як мавпи по тій липі. То потім, я пам'ятаю, що якось пообрізали, то взяли у брошнів на сувеніри, бо кажуть, що липа дуже сі легонько дає. То було липі сто один рік. О, їй було сто один рік. То був який рік? вісімдесят третій, то був тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. То мені було шістнадцять років, чи що? вісімдесят четвертий, шістдесят восьмий?
А на що ви зрізали?
Нащо зрізали? Та я, та у мене психіка у нас їхала від тої липи, як то, та то бджоли, ти що, навіть би, не дай Боже, урвала на хату, та то, та страшна височінь була, та то не було у окрузі такого дерева ніде, не то ні в селі, ні, ні в нашій окрузі, яка то була грубінь, височінь.
Ну, просто гі- гілля би обрізали були.
Ні, лілька, вона була пряма, вона така була, як слоїк трилітровий, вона там не було гіллі, там було аж уверху. То я не знаю, кілько треба було чоловік би її обіймали тако. Двоє би точно не обіймали, зо троє.
М.
Ну, то так, де дідо клав хрестом. Ще, знаєш, пам'ятаю, як я малою була. Я не пам'ятаю, чи він стояв над водою, він стояв над водою, той хрест. Потім поклали його на роздоріжжя. Над водою стояв хрест тут, во, лілька, а де він сі потім дів? Я дуже пам'ятаю, як ми пасли корови і як трактор дрілів хрест у воду. Так, отут во трактор дрілів, а потім, певно, як, як справ, як то, то річище перегороджували, як туди справляли річище, та й, певно, десь вивезли той хрест, ні? То там був на те, де міст коло Шещачки, але на тім боці, не на тім, а на тім боці був хрест.
Мгм.
То я свідок того, я мало пасла корову, як трактор дрілів туди хрест у воду. Просто дрилив і все. Так, то ж тоді як було, як церкви закривали, той Славко дуже був паскудний, знаєш, той з Ріпного.
Мгм.
Він дуже був паскудний. Казали, що у Дубшері ніхто не хотів, що він там зривав образи. Дуже. <clears throat> Такий насчет того був. І таке, то я пам'ятаю, що я тоді чуєш пасла корову. Пам'ятаю, як Кобрейчик ще жив, як ми пасли корови під Ріпним, і тоді повінь знесла, не знаю, коза маленька дика чи що, але дуже пам'ятаю, що були ріжки дуже такі, знаєш. І Кобрейчик полетів по той додому. Кобрейчик старий, ти ще казав, що Бандера через то-то, через кошільки полетів додому, та й, ну, відрізав чи ножовку, чи сокиру. Роги дуже, повінь дуже була велика і маленьке там оленятко знесла, вода була під Ріпним.
Ага, що вже було здохле.
Так, та здохле, здохле, так, та здохле було.
Угу.
Так.